Баланс треба тримати, щоб не сильно пухнасті, щоб можна було з ними все ж таки працювати, і щоб не сильно тоненькі, щоб вони все ж таки затуляли і створювали е, такий кокон, щоб тепло зберігалося. Треба підтягти вже петлі, бо побігла вже. Ось звідси. Підтягуємо. Якщо сильніше підтягнете, то нічого страшного. От, краще воно буде щільніше, аніж буде якесь рідке і пропускати холод. Тож не хвилюйтеся, якщо сильно затягнете. Але за моїм досвідом, то нитка сама зупиняється на висоті ряду. Не Немає сенсу там надто тягнути, чи ще щось таке робити. Анночка, вітаю, вітаю, дорогенька. Я дивилася ваш стрім у запису. Ну, не повністю, а так компік запустила, то він там повністю подивився, а я так, початок. Я бачу, що ви в'яжете шкарпетки ось ці на гудзиках, так? Такі чудові кольори вибрали. Я дивлюся таке. Думаю, так файно, дуже красиво. І це ж ви вручну, а не на машинці. Так багато вже пров'язали. Бережіть свої рученятка, давайте собі відпочити. Це обов'язково. От, і всім рукодільницям раджу їсти холодець. Оце о, купили там собі о, якусь косточку відварили. Ну, якесь там, я не знаю, курячий холодець, так собі виходить. А Костомахи можна купити. Трошки м'яска, костомахи купили, відварили. От. І, і як я бачила на ярмарці, значить, жіночка купувала е, оці скелети е, Форелі, здається. Скелетики. Там трішки м'язця, а я її питаю, чого ви купуєте? А вона вже така. Ну, я не знаю. Років 70 чи як? От, і вона каже: я купую, то я маю гарні коліні, я маю суглоби гарні і не маю клопоту. От. Оці всі суставчики наші вони потребують колагена. Колаген найкраще засвоюється тваринний, із, скажіть мені, Ну, він і є тваринний, з холодцю. Або желейні цукерки, желейні десерти. Тобто всі, хто багато працюють руками, або ж е, змушені е, ходити багато за цілий день, там, особливо там, ну, я не знаю, сфера обслуговування, там же ж, напевно, так само. От, То холодці, це те, що збереже здоров'я ваших. Кісточок і соглобів до похилого віку. Тож просто я бачу, що <гум> оночка взагалі-стала до роботи і так вручну це вив'язати таку довжелезну шкарпетку це важко. Таке маєте пораду.